Привіт усім, друзі! Так, ми заїхали на СТО. Будемо міняти нарешті, то ж сьогодні, літню резину на зимову. Перед нами ще дві машини міняються. Купа таких дядьків, знаєте, що стоять руки в кишеню і дивляться, коли вже то буде закінчення. А один хлопець бігає, літає і міняє. Зараз покажу. Ось так виглядає приблизно. Чоловік теж чекає. Ну як, я в машині, а він на дворі чекає з тими чоловіками. Дивіться, як то є. <laughs> Так завжди замічаю. Так що вам скажу. Як то чоловіки дуже швидко знаходять спільну мову. Як то цей. По-любому, що вони не знаються, а вже коло машини, о, той про то, той про то. Вийшли, вони вже всі знаються, вони вже всі говорять. Так то є. Не знаю, жінки, певно, так швидко мову не можуть знайти. О. А чоловіки то моментально, особливо, що стосується машинів, то моментально, так якби і найліпші колеги. Добре, думаю, що не буде велика черга, не будемо довго чекати, зараз поміняють нам. Та й додому, бо купа роботи. Купа роботи треба робити. Що там, перед нами ще тих двоє людей, так?
Так. Але вітер прохладненький.
Ну, завтра буде тепліше, та й вже в загальному на другий тиждень буде тепліше.
Тут через вікна гарно тепло.
О, та, я сіла, чекаю. А ти мені скажи, тих людей знаєш, що ти до них підійшов і з ними вже говорив, щось сміявся?
Ні.
Ну, бачите, я за що говорю? Чоловіки ж дуже швидко знаходять спільну мову. І вже, знаєте, тако збоку подивився, так би найліпші колеги. <laughs> А вони
Ну, побалакали собі трохи.
та, собі побалакали за машину, за шини, за це і те. Та й все.
Де ж вона і так участь?
Я можу, я скорше пішки.
Бувший ялинкової фабрики, Володя.
<laughs> Ще трошки чекаємо. Машин нема, тільки но ми чекаємо. Так, слава Богу, все. Виїжджаємо. Трохи побув десь годину часу, може більше.
Ну, ми ще чекали.
Ну так. Так, друзі. Ми ще їдемо, може, зробимо розвал сходження. Бо теж давно треба було робити. Хоча вже зараз дуже пізно, ще й тим більше субота. Ну так, зробимо, то зробимо, ні, то ні. Принаймні заїдемо, подивимося. Вже потім. А що, друзі, дурно ми приїхали. Розвал сходження.
Так і знали, що так буде. Ну, але мали надію, що може сьогодні зробляться, той, що зал сходження. Ну нічого, та сьогодні субота, а вже маємо біля 4-ї години, та й може люди до обіду роблять, ні? <laughs> Їм що?
Але
Так, але надіялися, що може зробимо. Ну добре. Головне, що сьогодні поміняли <laughs> ці колеса. Зимові на літні. О, і машину забрали з ремонту теж. Нормально поремонтували. Щось там і одне, друге, третє. Що це таке? Їдемо, друзі, в лісі так гарно, стільки квіточок, так же все зелено, дивіться. Так вже гарно. І погода сьогодні гарна, слава Богу. Завтра буде тепліше. Все налагоджується. Починається з погоди. Знаєте, яка погода якось зовні, і ти себе краще почуваєш всередині. Добре, печемо додому. Ми вже вдома. Приїхали, друзі. Йдемо, така гарна погода, так тепленько. Ага, ті шнурки. Так вже тепленько, так файно. Йдемо трохи наших козів виженемо. Вони, бідаки, забули, коли були ще на дворі. Я сьогодні ті дні точно не було виганяти. О, чую, вже кричать, ще не зачули, голос вже кричать. Йдемо трошки їх виженемо, тільки не знаю, як з тими малими робити. Чи вони будуть мекатись, хочуть йти, чи треба ще малих тягнути. Ну, зараз <laughs> зорієнтуємося. Зорієнтуємося на місці. Наразі шнурки беру їхні. Так. Трохи повиводили половину. Ніби нічого, самі йдуть. Та що вони хочуть зеленого, друзі? Що то казати? Вони все розуміють, що вони мами, що мають годувати. Але вони хочуть зелені, хочуть вийти трохи від тих малявок. Тому що йдуть нормально. Ну, принаймні тих дві старих кози ми вигнали, то файно вийшли. Йдемо по дві молодих. Так, молодняк теж вигнали. Вон Буська пішла, а Лунтик тут їсть. Сочна трава є гарненька. Що, нема припону? Десь одного ще припону нема, загубили. Ні, в хліві нема, я тут всі лишала. О, бачите, яка то смакота. Ножку перепняти далі? Каже чоловік, ножку далі перепняти. Ну, перепну, бо вони будуть билися. Давай я туди заберу. О.
Може так <laughs> при піні в ногу залізти. Все. Все, є дівки. Дівки всі пасуться. А малі кричать, я вам скажу, мекають. Але ті навіть не звертають уваги. Та не хочуть пастися. Таке було холодно, чуєте, не гон було пастися. Та й холодно, сніг стояв. Трава під низом була, але сніг зверху. Та й холодно, вони тільки породили куди. А то сіно вже їм надоїло, скільки можна. Ой, добре. О, газда пішов дивитися, що там люцерня. Підросла, незважаючи навіть на те, що було так холодно, все одно підросла. Підросла?
Де тепло, то піде до гри.
Швидко. Угу. Підеш все швидко. Наразі маємо, що маємо. Отка, ще доволі непогано. Ну. Ще доволі непогано. Можна миритися. <laughs> Дивіться, чи малина вже зійшла. Ще ні, ще малина точно не зійшла, бо я дивилася. А малина? Угу. Та бо холодно було. Ну то холодно було. Лунчик, що ти лишила дітей? Вони мекають, але все одно. Лишила. Чекайте. Кожній мамі теж <laughs> потрібен час для себе. А то пильнуй їх та й пильнуй, пильнуй та й пильнуй. Є де пастися, тільки що погода не дозволяла. Тепер маємо надію, що будуть ходити часто пастися. Так, чоловіка парничок. Ото дощі були, та дощі, сніги, так стопилося.
Сніги.
І вода стоїть. Зараз воду зляється. Подивимося, що там зійшло. Що там?
Треба підляти.
Ну. Тут сходи, певно, це чорний принц, бо дуже чорне. А ну.
Та ні, воно закальоне.
Так. О, і тут сходи, може вже забрати?
Та й можемо де забрати.
А забери, завтра вже буде тепло, а там далі все буде тепло. То може не треба їм. А тут? А тут ще, о, тільки починає. Бачиш? Тільки вон вилазить.
Ага.
Аж тут, друзі.
Тоже забрати.
Тільки-тільки. Тільки-тільки. Ну, якби було тепленько, ж кажу, воно б вже давно пішло в ріст, а що як? <laughs> Сніг та й холодно, більше нічого. Зараз ще чоловік підляє помідори. Каже, що тут було сухе. Все внормується, все війде в свою колію. Так, я що? Я йду до хати. Хочу намаринувати м'яско маю. Маю шинку свинну. Здалося шия, але маю шинку і то добре. Намариную м'яско завтра. У нас вербна неділя. Може, посмажемо шашличок. Всі хлопці вдома. Всі хочуть їсти. Все одно щось буду готувала, а так <laughs> зваримо картоплі, насмажимо шашличку та й буде лозова неділя. Добре, йду я намариную. Лявки всі лишилися. О. Тут без мами, так, трохи без мами. Три. Три. Білка он трави купа має. Три, три. І два. А ті сплять, що їм. <laughs> Ті вже старші, ті ще малі, ще плачуть за мамою. Ще плачуть за мамою. Так, дивилася сьогодні. Білка має три цапа. Нушка має два цапа, одну козуньку. А Лунтик має одну козуньку і одного цапа. Чекайте. Чекайте маму тепер. Так, я на кухні. М'яско маю. Ось така шиночка. Зараз поріжу на шматки. Приправа для шашлику. Від Мрії взяла. Цибулька. І ще, певно, в майонезі буду маринувати. Сіль, перець. Так, м'ясо порізала такими гідними шматочками. Сіль, перець, цибулька і приправа для шашлику. І даю воду. Пів цього. Пів кружечки. Гарненько все перемішуємо. Залишаю при кімнатній температурі до вечора точно, а на ніч вже заберу в холодильник. І гарненько все промаринується. Можна рахувати день вдалий. Ще господарку на вечір обійти, ще щось придумати, що їсти зготувати. Та й усе. Та й така субота, друзі. Основне, що ми зробили? Основне, ми поміняли колеса. Ну, не зробив, то він ще мав то розвал сходження робити. Не зробив, було зачинено, та нічого, ще зробив. І машину забрав з ремонту, бо без машини. Бумчику, тихенько! Бо без машини нікуди. Нічого взагалі не можна зробити. Добре.
Всім вам гарного вечора, спокійного, доброго і тихого. І до завтра, до недільки. Завтра велике свято, вербна неділя. Усе, усім па-па, до зустрічі, па-па, друзі.